У нас КЛМН прямокутник, і за даних умов АБЦД також прямокутник, причому нам відомо сторони АБ і ДС по 2 метри, а АД 1,6 метри. Так як у нас верхня частина – це дуга кола радіуса 1 метр, то нехай ось тут буде знаходитись центр цього кола. І оце радіус 1 метр. ОЦ і ОФ також. Це радіус одного і того ж самого кола і дорівнює 1 метр. Таким чином, якщо я позначу точку перетину ОФ і БЦ, наприклад, через П, то так як радіус ОФ перпендикулярний до хорди БЦ, він ділить її навпіл. БЦ по довжині дорівнює АД 1,6 метра. Тому ПЦ буде дорівнювати половині 0,8 метра. ОЦ 1 метр. Тому далі за теоремою Піфагора з прямокутного трикутника ОПЦ ми знайдемо катет ОП. Отже, ОП – це корінь квадратний із ОЦ в квадраті мінус ПЦ в квадраті. Підставимо, будемо мати корінь квадратний 1 у квадраті відняти 0,8 у квадраті. Можна піднести до квадрату, відняти буде від одиниці відняти 0,64. Під коренем виходить 0,36, тобто 0,6 метра довжина ОП. Так як ОФ радіус того ж самого кола і дорівнює 1 метр, то далі ми можемо знайти довжину відрізка ПФ від ОФ віднімемо ОП. Тобто від одиниці ми віднімаємо 0,6 метра і будемо мати в результаті 0,4 метри. Довжина відрізка ПФ. Ми маємо визначити відстань D. Це відстань від оцієї точки F. Я проведу пряму, яка паралельна до КМ. Нехай це буде отут точка Q перетину. І нам за умовою треба знайти довжину D, це довжина відрізка QL.
Так як КЛ 2,75 метра, от довжина, то довжину відрізка QL ми отримаємо, якщо від КЛ, отже, D напишемо дорівнює КЛ відняти QL. Ой, від КЛ, нам треба знайти QL, від КЛ ми маємо відняти КQ. А що таке КQ? По довжині КQ це сума довжин АБ і ПФ. Тобто далі ми будемо мати 2,75 відняти суму 2АБ і плюс ПФ 0,4. Тобто 2,4 ми віднімаємо від 2,75. Будемо мати 0,35 метра. Це відстань від найвищої точки F прорізу до стелі ЛМ. 0,35 відповідь Г. Перемалювала малюнок в такому положенні, що, як ми бачимо, дверцята автомобіля доторкаються до АБ, тобто фактично це граничне положення, коли уже автомобіль не може безперешкодно переходити в положення КП'. Знайдемо це граничне положення. Так як у нас КП і КП' це радіуси одного і того ж самого кола 0,9 метра дорівнюють, і відомо косинус кута бета, проведемо з точки К перпендикуляр до цієї прямої, ну нехай позначимо її ПА. От, і утворимо прямокутний трикутник КХП. В цьому прямокутному трикутнику ми маємо гіпотенузу КП і косинус кута бета. Таким чином можна знайти прилеглий катет HP, тому що косинус кута бета – це відношення прилеглого катета HP до гіпотенузи КП. HP звідки буде дорівнювати КП помножити на косинус кута бета. КП у нас 0,9, ми множимо на косинус кута 0,3, буде мати 0,27 метра. Отже, HP дорівнює 0,27 метра.
А далі ми маємо знайти відстань D. Як ми бачимо, відстань D ми отримуємо, коли від радіуса віднімемо довжину відрізка HP. Радіус у нас 0,9, ми віднімаємо 0,27 і в результаті будемо мати 0,63 метра. 0,63 метра – це вже та відстань, коли вже не може безперешкодно рухати наш автомобіль, задні дверцята, і через те наша відстань, звичайно, має бути, відстань D повинна бути більшою за 0,63, і в даному випадку нам підходить відповідь Г.